Привіт, друзі! Сьогодні в нас справжній технічний марафон. Повна заміна ходової частини на Hyundai i тридцять. Сьогодні ми міняємо все і одразу. Це важелі, е, стійки стабілізатора, шарові опори, пів, на піввісі з двох сторін і навіть сальники у коробці. Також замінюємо рульові наконечники. Як завжди, зробимо це своїми руками, заощаджуємо купу грошей і покажемо вам, як правильно це зробити. Поїхали! І так, друзі, з чого ми починаємо? Ми підготовлюємо там домкрат тудим-сюдим, щоб у нас усе було то, коротше, на місці. Ще нічого не робимо з колесом. Підставляємо два башмаки з двох сторін, щоб коли ми будемо відкручувати нашу ступічну гаєчку, щоб колесо, ну, туди-сюди, в нього був якийсь там опір. Коротше, ставимо, пропшикуємо, добре-добре пропшикуємо ту ступічну гаєчку. Беремо в нашому випадку це на тридцять два головочку, якийсь такий добрий вороток і ось таку трубу. І будемо зараз потихенечку його викручувати, її, ту гаєчку.
That I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first
Так, зірвали гаєчки з колеса, ну то логічно, там може хтось новичок дивиться. І піддомкрачуємо автівочку, убираємо ці чоботи, знімаємо колесо. І будемо... Для чого ми зірвали зразу ступічну гайку? Щоб в нас ось цей натиск був е, на землі, щоб коробочку не повредити. Тому що ми не тільки будемо рычаги міняти, а ще й на піввісь. А щоб замінити на піввісь, то логічно, що треба е, скрутити нашу ту ступічну гаєчку. Ну що, друзі, скинули ми колесо. Що ми тут бачимо? На Hyundai тридцять рычаг стоїть ось так. Нам потрібно замінювати рычаг на піввісь, рульовий наконечник і стоечку стабілізатора. Це те, що ми будемо зараз замінювати. Будемо починати з рычага. Якщо ми скинемо рычаг, то нам буде більш зручно поставити на піввісь. Зняти та поставити. Так що почнемо з рычага. Пропшикуємо усе ведешечкою, усі буфти. Бачите, я все вже пропшикав. Скручуємо тут, там, скидуємо шарову опору. До речі, вона тут окрема. Ми купляли рычаг і шарову окремо, вони продаються на Hyundai тридцять. Це щоб ви розуміли. Так що ми відкручуємо і покажемо вам.
To lose your grip and lose a gift, oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Коротше, треба тримати ось там, бо прокручується разом.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in
Так, скрутити цього болта ми скрутили, але витащити, ну, гайку скрутили, але вит-, е, витягнути звідси. Оцей набалдажник на напіввісі нам заважає. Наше щастя, що ми будемо замінювати на піввісь. Е, а в вашому випадку просто її треба буде висунути та трішечки там вверх так, і, коротше, він вийде. Ну то все таке, то мелочухи. Поїхали далі. Далі що будемо робити? Далі відкручуємо шарову опору і витягнемо на піввісь, витягнемо той болт, поїхали.
a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen.
Ну, коротше, відкрутили ми. Тут мудохалися, правда, ну то нічого. Все, наш рычажок вже майже вільний. Зараз сайлентблок там трошечки застряг. Дістаємо. Опа! Все, наш рычаг. Бачите, як потріскалося тут все. І тут же ходить, блін. Майже дихає. Бачите? Ледве дихає, блін. Такого люфта не потрібно, щоб було. Ну, добре, що в нас є запасні частини. Так, зараз для зручності ми знімемо руль- рульовий наконечничок. Ось так він стоїть. На скільки тут гаєчка там, потім напишу вам. Так, не дуже добре видно. Коротше, відгинаємо цю шпильку, відкручуємо гайку і ось таким знімачем для шарової, або так трішечки молоточком, ну вона легко піде, вони тут сильно не сидять. Але якщо в Україні зима, то може і сильно сидять. Ну, коротше, вам треба це відкрутити, щоб була вже наша ступиця вільна. І будемо знімати на піввісь. Так, трошки повертаю свої слова назад, бо в нас хоч і нема снігу і зими, але в нас теж дуже так е, недобре воно йшло. <laughs> Стукали, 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 коротше. Річ в тім, що наш е, зйомник для шарнірів, він не дуже добре туди влазив, тому резинки наші прийшов хана, капздець. І, але ми замінюємо його теж, так що нам це було не так важливо. І в нас він довго йшов, йшов і, ну, коротше, нарешті він вийшов.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray.
Е, друзі, на цьому, коротше, моменту нам треба підготовити якусь чисту тару. І протирав, на-, наче. Е, бо буду виливатися, коли ви знімаєте на піввісь з коробочки, витягувати, то буде зливатися мастило. А коли ми знімаємо сальник, то ще зливається трішки мастила. Так що підготовлюємо чисту тару, будемо зливати там мастило. Е, чим ми будемо знімати цю напіввісь? Ось в Китаї продають ось такі речі. Вони працюють за допомогою там воротків. Коротше, так от тут підвезли там, ну і виштовхуєте. Але я думаю, що монтіровочка нам буде допомагати, так що будемо питатися і тим, і тим, що в нас вийде. Поїхали. Коротше, друзі, ми недавно замінювали мастило, і в нас там, ну, добрий рівень, але на Hyundai тридцять чомусь не полилося мастило. І я просто спробував, як воно, піднатужився трошечки, і ось ця штучка, блін, працює краще, ніж монтіровочка. Е, наша напіввісь полетіла. Добре, що у Женьки добра реакція, і він схопив її. Так, блін, наробило б Женьку. Так що безпека — це дуже така річ, блін, про котру треба думати. А знімати цього сальничка ми будемо питатися за допомогою ось такого грошового ключика. Нащупуємо його жорстке місце, місце і будемо так. Ну що, друзі, ось наш новий сальничок, добрий. З правої сторони, якщо ви сидите за кермом, і справа, не там, де коробка, а паралельно, там, де ми тільки що робили, то у вас буде украшено синім кольором. А з другої сторони, там, де коробочка, червоним. Ось так він виглядає новесенький. Ось його номер. Це правого і це номер лівого. Ну то все фігня. Ми зробили трішки непрофесійно, як варвари просто. Він не виходив, но він... І ми без ями, без підйомника, коротше, це робимо. Спочатку вийшла ось ця штука. Е, ось вона тут. Ось така. Коротше, вийшла вона, і ми так думаємо, ну все. А не все. Тут вона запресована так дуже-дуже добре. Плюс тут краска, і воно ну, <laughs> коротше, добре сиділо. І ми викорьобували їх, ну, монтировкою.
Але якщо у вас теж буде так не виходити, то думайте про те, що вам потрібно зачепити тут і на, до самого кінця, щоб не поцарапати ото пространство, що вже в коробці. Зрозуміли? Ну, коротше, ось так по-варварськи ми його витягнули. Напишіть у коментарях, а як знімаєте ви, тому що в мене є е, знімач такий, але він, йому треба упиратися посередині, і там тут в нас, ну, пусто, посередині нікуди упиратися. То ми ось таким варварським методом це зробили. Ну, вже як є, як є. Там нічого не поцарапалося, добре, зараз його будемо запресовувати. Я думаю, що за допомогою старої внутрішньої гранати. Коротше, підкинув я того сальника. Зі старої е, на піввісі взяли внутрішню гранату, зняли кільце, щоб воно там не закусилося у коробці, не зафіксувалося. Будемо за її допомогою е, впресовувати наш новий сальничок. Запресуємо так з руки, а потім, мабуть, так поставимо тут проставочку і так легесенько е, молоточком резиновим підстукаємо.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes
Коротше, що я вам скажу? Трішечки він тільки зайшов з того резинового молотка, то все до одного місця. Бо так один е, тримає отут брусок, старень... Коротше, як це виглядає? Стареньку цирію, е, гранату, коротше, вставляєте ось так, так? Сюди, сюди, коротше, брусочок, по його корпусу, брусочок рівно вставляєте. Другий звідси трубою туди доходить, ви там тримаєте, а він тут, ну, підбиває його. І він ідеально заходить. Вже наш сальничок на місці. Вставляємо нашу напіввісь. Не забуваємо, що в нас наша шарова, вона окремо від рычагу. В нашому випадку ми взяли трубний ключ, і вона легко так йде. Просто викручуємо і замінюємо.
A form of I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Так, друзі, ну що, наступний наш крок, коли вже напіввісь новесенька тут стоїть, спочатку ми будемо ставити новий рычаг. Чому? Тому що якщо ми вставимо на піввісь, то знов цей набалдажник буде нам заважати вставити туди болт. Ставимо новий рычаг на місце, ставимо болти, не затягуємо їх повністю. Просто закручуємо, не затягуємо. Потім покажу. Так, ну з приводу салінблоків, е- багато є спорів, як їх затягувати. Моя версія це, ну, взагалі-то їх закручують, коротше, коли машина на колісах стоїть на землі. Але це дуже незручно і тим паче в нашому випадку. Е, що ми робимо? А чому це відбувається? Тому що коли машина наїжджає на якусь кочку, його, ну, ще е, вище так рычаг е, підходить і вириваються отам салінблоки. І вони довго не ходять. Що ми робимо? Ми зараз ставимо його рівнесенько і закручуємо його, коли він буде рівнесенький. Потім натягуємо його на саму шарову і вже затягуємо шарову, і ця частина буде в нас е, готова. Поки що не ставимо на піввісь, бо там буде зручно нам затягувати. Потім ставимо на піввісь, ставимо рычаг на шарову і усе добре. Знімаємо стоїчку стабілізатора, тут нічого складного. Відкручуємо гаєчку зверху, відкручуємо гаєчку знизу, замінюємо, закручуємо гаєчки, але треба буде наш поворотний кулак за диск трохи поддомкратити, щоб вона стала на місце. Коротше, зриваємо ті гайки, піддомкрачуємо за диск, або де там що у вас є, поворотний кулак, ступиться трішки догори. Він легко знімається, ставимо новий, закручуємо гаєчки, затягуємо і все. Наступне будемо замінювати рульовий наконечник, закручувати вже ступицю і все, сторона у нас завершена.
Напиши у коментарях, а як це робиш ти? Чи було тобі корисно, чи що, чи як? Пиши, став лайк, підписуйся. І дивись далі, як ми будемо замінювати рульовий наконечник.
Давай.
Так, ну заміна рульового наконечника, головне, е, ну, щоб ця гайка стала вільна, і вже це піде. Коли треба спочатку за наконечник та за цю гайку, коротше, крутити в різні сторони, щоб вона була вільна. Гайку залишаємо на місці, як вона і була, і потім вже тримаємо тут. І е, нам треба рахувати, скільки віточків в нас тут було. І наживлюємо так само на стільки ж віточків і нову.
Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my.
Ну що, друзяки, закручуємо колесо, ступічну гайку не забуваємо, ставимо шпіндалета туди. І їдемо кататися, кайфуватися. Так що обов'язково став лайк за старання, за інформацію, бо це мене дуже-дуже мотивує на новий контент. Всім слава Україні!